Кожен повинен вирощувати капусту. Це потужний листовий овоче, наповнений поживними речовинами, і універсальна культура, яка чудово підходить для салатів, смузі, супів і пасти, чесно кажучи, я додаю його майже до всього. Це навіть чудова закуска, якщо її висушити для чіпсів. Кале не складно виростити. Вона не проти пересадки і швидко проростає з насіння. Купіть один раз рослину або насіння, і воно буде у вас завжди. Це довгоживучий овоче, який легко сіє сам. Незалежно від того, чи є у вас підняті грядки чи простір лише для невеликих контейнерів, капуста може процвітати, навіть якщо у вас немає досвіду садівництва. У цій статті я дам вам поради щодо вирощування смачної листової капусти в контейнерах. Ми розглянемо його ідеальні умови та те, як адаптувати їх для отримання оптимальних результатів у вашому саду. Давайте почнемо. Спочатку виберіть відповідний контейнер. Кале може вирости досить великим, але його коріння не займає багато місця. Вона не заперечує, що її трохи стискають, але краще росте, якщо їй буде достатньо місця. При виборі ємності враховуйте наступні моменти. Розмір. Кале – це сильна зелена рослина, яка може вирости від 2 до 3 футів у висоту. Якщо дати достатньо місця, коріння проросте в ґрунт на 18-24 дюйми. Однак капуста кале буде успішно рости в контейнері, ширина якого становить лише 18 дюймів, а глибина 10 або більше дюймів. Якщо ви хочете посадити кілька сортів або більше однієї рослини, виберіть більші контейнери або грядку. Дренаж. Кале любить родючий, добре дренований ґрунт. Його коріння загниє, якщо середовище для вирощування буде занадто вологим. Переконайтеся, що обраний вами контейнер має дренажні отвори, а якщо ви використовуєте велику грядку, за потреби додайте важкий ґрунт компостом і піском, щоб вода могла вільно текти. Моя капуста роками щасливо росте на грядках. Як дворічна рослина має дворічний життєвий цикл. У перший рік у нього з'являється багато смачних листочків, які ми любимо їсти. На другий рік він швидко пускається, утворюючи квітконосне стебло, яке дає насіння для наступного покоління паростків. Квітконосне стебло також їстівне і має особливо солодкий смак. Можливо, ви бачили, як його продають як кейл-рейби або напани. Кале легко вирощувати на грядках або горщиках. Якщо у вас достатньо місця, спробуйте металеві грядки. Вони виготовлені з міцної оцинкованої сталі та покриті харчовою фарбою. Це відмінна альтернатива дерев'яним ліжкам, які з часом псуються. Якщо ви працюєте з невеликим простором або навіть просто внутрішнім двориком, спробуйте вирощувати сумки.
Вони виготовлені з проникного повсті, який сприяє дренажу та дозволяє повітрю надходити до коренів. Вони дають вам можливість переміститися у зручне місце, наприклад, у прохолодніше, затінене місце, де росте стійка до спеки капуста. Кале досить витривала і буде щаслива в більшості контейнерів, якщо ви посадите її в правильний час. Садити в потрібний час. Це буде основним фактором вашого успіху з листовою капустою. Вона не виносить спеки. Як тільки температура піднімається вище 75 градусів за Фаренгейтом, рослини капусти стають примхливими і дичавіють. Уникайте посадки в спекотні літні дні. Як і більшість капусти, вона любить холод і після заморозків стає ще солодшою через підвищений вміст цукру. Натомість сійте капусту прямо в землю восени, взимку або ранньою весною, залежно від клімату вашого регіону. Його можна садити, як тільки температура ґрунту досягне 40 градусів за Фаренгейтом. Для дозрівання потрібно від 55 до 75 днів, тому плануйте відповідно до свого регіону. Ви також можете висадити насіння вдома або купити саджанці в розпліднику та пересадити їх у свій сад, щойно погода стане досить теплою. Виберіть правильне місце. Помістіть рослину капусти там, де вона буде отримувати від 6 до 8 годин прямого сонця. Це правило діє, коли температура прохолодна. Якщо ви хочете зберігати капусту якомога довше після початку спекотного літнього сезону, виберіть місце, де буде полуденна тінь. Плануйте відповідно до дорослого розміру рослини. Виберіть місце, де кожна рослина капусти може вирости від 1 до 2 футів у ширину. Для ідеальної циркуляції повітря розмістіть їх на відстані не менше 12 дюймів один від одного. Однак я дозволяю моїй капусті самосіватися там, де їм подобається, і проріджую їх до найкращих сходів. Вони добре ростуть, якщо їх посадити близько один до одного, але не досягають тих розмірів, яких вони досягли б із більшим простором. При вирощуванні в контейнерах вирішіть, чи хочете ви багато маленьких рослин чи одну велику сильну рослину, і розташуйте відповідно. Забезпечте хороший ґрунт. Кале любить багатий ґрунт. Вона не проти невеликої кислотності, але віддає перевагу нейтральному pH між 6,5 та 6,8. Для вирощування в контейнерах використовуйте якісну органічну суміш для горщиків і збагатіть її шаром компосту. Якщо ґрунт занадто важкий і погано дренується, додайте в нього перліт або садовий пісок, щоб вода проходила крізь нього. Кале любить підтримувати ґрунт вологим, але не мокрим. Зберігайте трохи вологи та залишайтеся прохолодними, застосовуючи верхній шар мульчі, такий як деревна стружка або солома.
Виберіть правильний сорт. Кале – це універсальна рослина, яка має кілька різних текстур і профілів смаку. Також вони можуть бути декоративними. Я саджу деякі сорти лише тому, що вони мають такі гарні кольори та текстуру. Якщо вам потрібні додаткові ідеї, нижче наведено кілька сортів капусти, які я рекомендую спробувати у вашому саду цього сезону. Лачинато кале. Також називають капустою динозавра, ймовірно, через те, що вона має горбкувату луску, як шкіра рептилії, і тосканською капустою, цей популярний сорт реліквії є улюбленим шеф-кухарем. Листя від темно-лісового до чорного кольору виглядає вражаюче в саду. Їх можна збирати як молоду зелень протягом 3 тижнів після посіву насіння. Карликова блакитна кучерява. Листя цього сорту дуже кучеряве, з цікавою текстурою і синьо-зеленим кольором, який скрасить овочеву грядку. Готова до збирання за 3 тижні, ця капуста може перезимувати та годувати вас цілий рік аж до 6-ї зони. Як карликовий варіант ідеально підходить для вирощування в горщиках. Червоний російський. Червона російська капуста – це плосколистий сорт із вражаючими фіолетовими стеблами та червонуватим листям. Це надзвичайно приваблива капуста, популярна як молода зелень, вона є м'якша та має солодший смак, ніж кучерява капуста. Вирощуйте його як культуру, що зрізається і вирощується знову. Редбор. Один із найяскравіших сортів із густо гофрованим листям маринового кольору, яке може темніти до темно-фіолетового кольору. Зі зниженням температури він стає ароматнішим і ще більш морозостійким, ніж інші види. Це чудовий вибір для осінньої посадки в холодному кліматі, оскільки відомо, що він продовжує рости після сильних заморозків. Насіння проти рослин з розплідника. Я завжди саджу капусту з насіння. Це так легко зробити і набагато дешевше, ніж купувати рослини в розпліднику. Я сію прямо на грядку ранньою весною, як тільки ґрунт можна буде обробляти, і починаю їсти молоду зелень протягом 3 тижнів. Насіння капусти досить дрібні. Злегка посипте ними поверхню, засипавши приблизно чверть дюйма ґрунту та обережно притиснувши рукою. Підтримуйте їх у вологому стані, і ви побачите, як сходи з'являться через 7-10 днів, якщо температура досягне 40 градусів за Фаренгейтом. Крім того, ви можете пропустити посів і придбати рослину в розпліднику, яку можна відразу збирати. Посадіть його на таку саму глибину, що й дитячий горщик, і намагайтеся не турбувати кореневу грудку.
Добре полийте й залиште трохи тіні на кілька днів, щоб уникнути шоку. Полийте потрібну кількість. Кале не любить занадто висихати, особливо коли дні стають спекотнішими. Підтримуйте його вологим, поливаючи принаймні 1-2 дюйми на тиждень. Часта перевірка ґрунту ще важливіша під час вирощування в контейнерах, оскільки він висихає швидше, ніж у ґрунті. Навесні я поливаю капусту щодня, оскільки дощів у нас мало. Якщо ви не впевнені, коли і скільки поливати, засуньте палець у ґрунт. Якщо сухо більше, ніж кілька верхніх дюймів, дайте більше води. Якщо він все ще вологий нижче дюйма або близько того, ви можете почекати та перевірити знову наступного дня. Спрагла капуста вияне, а листя жовтіє, коли рослина перезволожена. Коли температура почне підвищуватися, допоможіть своїй кістці вранці прохолодним душем. Це освіжає її в дні, які інакше призвели б до теплового стресу. Удобрювати чи ні? Оскільки ми любимо капусту за її смачне зелене листя, ми можемо стимулювати ріст листя за допомогою добавок з високим вмістом азоту. Я вважаю, що верхнього шару компосту на моїх піднятих грядках більш ніж достатньо для здорового врожаю капусти. Якщо ви хочете підбадьорити свою капусту, раз на місяць підгодовуйте її овочевим добривом з високим вмістом азоту, перша цифра НПК, указана на упаковці, добре поливаючи її. Зачекайте, поки рослини виростуть кілька тижнів і досягнуть принаймні 5 дюймів у висоту, перш ніж вносити добрива, оскільки молоде коріння може отримати опік азотом, хоча це набагато рідше з органічними добривами, ніж із сортами, вирощеними в лабораторії. Уважно стежте за шкідниками. При вирощуванні в саду капуста кале може бути сприйнятлива до багатьох видів шкідників. Ви можете використовувати природні методи, щоб позбутися від них, але ви все одно повинні бути пильними щодо будь-яких шкідників, які можуть завдати шкоди вашим рослинам. Попелиця. Попелиця любить листову капусту. Це невеликі м'які жучки, які можуть бути сірими, світло-зеленими або навіть рожевими. Вони люблять висмоктувати цукристий сік з листя і стебла. Незважаючи на те, що вони не загрожують життю рослини, ніхто не хоче отримати повний рот комах, насолоджуючись салатом. Ніколи не оприскуйте їстівні рослини пестицидами, навіть органічні спреї не завжди безпечні для харчових продуктів і можуть завдати шкоди корисним комахам. Ваша найкраща стратегія для того, щоб уберегти капусту від попелиць, промивати рослини рано вранці, щоб збити всю попелицю з кожної рослини, обов'язково полийте їх сильним струменем води. Ви також можете розглянути питання про вирощування рослин-супутників, які відлякують їх та або приваблюють їхніх хижаків.
Посадіть із зеленою цибулею, чебрецем і розмарином, щоб відлякати попелицю, а також з деревієм і кропом, щоб залучити сонечок, щитівок і мокриць, які поїдають тлю. Ви також можете витримати їх у саду та замочити листя, щоб видалити їх після збору врожаю. Блохи. Ви впізнаєте блощиць як крихітних, блискучих чорних комах, які жують маленькі дірочки в листі капусти. Їх великі задні лапи допомагають їм стрибати, коли їх турбують. Вони мають тих самих хижаків, що й попелиці, і їм вигідно, якщо їх висаджувати разом. Якщо вони є постійною проблемою у вашому саду, придбайте покривний матеріал і накрийте капусту як профілактичний захід. Капустяні черви. Капустяний черв'як виглядає як маленька зелена гусениця, і зазвичай його можна знайти на нижньому боці листя, де вони прогризають нерівні отвори, а іноді повністю скелетують капусту, залишаючи лише прожилки. Хоча вони бувають кількох різновидів, найпоширенішою дорослою формою є капустяна білоголова, яка маленька та біла з двома чорними плямами. Якщо ви помітили, що один з них тріпоче навколо вашої рослини капусти, перевірте, чи немає під листям маленьких помаранчевих яєць. Ви можете зішкребти їх або позбутися листя до того, як вони вилупляться. Капустяних червців легко видалити руками. Просто візьміть їх і киньте в банку з мильною водою. Корисним профілактичним засобом є покривний матеріал. Використовуйте сівозміну, щоб уникнути посіву.